Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу.
Цього року ми вступили до Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу.
Вітаємо всіх з Днем Знань!
Бажаємо впевнено та сміливо летіти назустріч своїм мріям.
Бажаємо весело та легко вчитися, удачі, гарного настрою та позитиву.
З Днем Знань!
Україна – це країна соняшників. Кожне поле – наш національний скарб. Кожна насінина має свою історію. Кожна історія має свою ціну. Україна – це країна героїв. Пам'ятаємо.
Всіх з Днем Знань, дякую всім викладачам та майстрам професійного цеху. Мій батько сьогодні на війні, і я кожен день сподіваюся, що він повернувся живим та здоровим як можна скоріше.
Дороге наше Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу.
Прийміть щирі вітання з сонячної Болгарії з таким чудовим і світлим святом – Днем Знань.
Бажаємо всім нашим майстрам, нашим вчителям, адміністрації та всім співробітникам нашого училища величезного здоров'я, терпіння і мирного неба.
Першокурсникам бажання вчитися.
Бажаю легкого, мирного навчального року, цікавих подій і чудових результатів.
Бажаю набратися терпіння, сил, сміливості та завзятості для нових відкриттів, для нових перемог і досягнень, для нових знань і прагнень.
Бажаю весело і легко вчитися, а також встигати в усіх сферах своєї життєдіяльності.
Удачі, гарного настрою, бадьорості та позитиву на весь навчальний рік.
З Днем Знань!
Шановні майстри, викладачі та адміністрація, дорогі першокурсники, від імені нашої групи щиро вітаю вас із Днем Знань. Це свято відкриває новий навчальний рік, нові горизонти та нові можливості. Ми дякуємо нашим майстрам та викладачам за їхню працю, терпіння та мудрість. Окрема подяка адміністрації за створення комфортних умов для навчання та розвитку.
А першокурсників сердечно вітаю з початком цього важливого етапу життя.
Всім привіт! Хочемо привітати вас з Днем Знань.
Ми приїхали з Болградського району поступити в найкраще училище України.
Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою.
успіхів в навчанні,
Дорогі друзі, прийміть щирі вітання з Днем Знань від 11 групи.
Ми бажаємо вам нових досягнень та справжніх перемог у цьому році. І головне — миру усім нам. Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо з Днем Знань!